Канасам!
А?
Хто це?
Хлої, подруга. Ну, мабуть. Але знайома, мабуть, доречніше.
Ей, я насправді найкраща подруга Канни. Ми присяжні подруги, найкращі назавжди. Хто вона для тебе?
Ми познайомились в Нью-Йорку.
Нью-Йорк? То коли ти там була, то ти її покоївка?
Що це, блядь? До речі, хто ти? Сайкава, моя подруга. О, то ти Сайкава? Я про тебе чула. Я Хлої. Хочеш бути моєю подругою?
Чому вона так близько? Але тепер, коли я добре придивилася, вона така мила і така приємна дівчина. Ну, мабуть, ми можемо гуляти разом.
Справді, я так рада. Подруги. Ще один чорогон.
Що таке чарогон, блядь?
Бережно, Хлої. Ти програєш, якщо вийдеш за межі.
Ти дуже добре справляєшся.
Я хороша в спорті.
<laughs> Але ще рано святкувати перемогу.
Раз, два, три, чотири. О, блядь.
Тепер моя черга. Оп, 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 опля. Тримайся, Хлої-сан.
Туда вас попуски. Раз, два, три. Хуяк. Хе-хе.
Молодець.
Це природно. Що не так? Більше немає лінії. То гра закінчилася? У нас є люки. О, зрозуміло. Оба. Хуяк. Ми падаємо. Тримайтесь ближче до мене.
Я вибач.
Хлої, ти програла. Ахуєть! Ех, що ти зі мною зробила?
Бажаю здоров'я, шановні українці! Це була переозвучка and5 Studio, де маленьких дівчат озвучують справжні чоловіки. Підписуйтесь на канал і ставте подобайку. До зустрічі!